Бажаю, друзі, всім міцного та непохитного. За час випуску після останнього відео, де я розказував про прошивку пульта, пройшло вже місяців три. За цей час багато чого змінилося в моїй групі, в ній переважно зараз лише, лише одні військові. Тому прошивка, яка є в моїй групі, яка вільно доступна, буде надаватися лише вам у особисті повідомлення, буде скидатися лінк на Google Диск, а додаватися в групу будуть лише, лише військові після перевірки, що вони дійсно військові, тому як у групі переважна кількість хлопців із З С У. Значить, дивіться, по прошивці є прошивка від Serga, версія два п'ять два сім. Ви пишіть мені, я вам кину контакти особисто на людину-розробника даної прошивки, і він вас вже додасть групу після того, як зрозуміє, що ви військовий, і надалі вам вже надасть доступ до прошивки. Також по анонімізації. Дані пульти анонімізую я особисто, тобто дані пульти вам потрібно відправляти мені. Новою поштою, доставка на вас, вся процедура безкоштовна. Я вставлю в відео фотографії, де я відключаю джі пі ес-модуль, картинки, які показують, як його відключати і тому подібне. Далі. Далі я хотів би наголосити на ту прошивку, на ту прошивку, що в моїй групі в вільному доступі, то прошивка рання версія канадки. Тобто вона не краде ваші дані, не передає їх кацапам, не передає ваші координати, до вас не прилетить ні шахедна ракета, коли ви встановите ту прошивку. Та прошивка більше підходить цивільним, так як навіть цивільним не потрібно буде відключати сам джі пі ес в пульті, нікуди не відправляти, і ви з тією прошивкою зможете спокійно собі літати вашим дроном через даний пульт. Так що, якщо ви військовий, спокійно додавайтеся в групу, після перевірки я вас туди додам. Вирішується в даній моїй групі в Телеграмі безліч питань по прошивках, ремонтах, є техніки, є люди, які прошивають, є люди, які ремонтують. Є дуже багато, <laughs> так скажемо, розумних людей, які завжди вам у всьому допоможуть. Тому ласкаво просимо військових. І цивіль, якщо ви цивільний, теж додавайтеся в групу, я вам відпишу особисті повідомлення і скину лінки на прошивку та допоможу вам із драйверами. Ще раз наголошую, прошивка від Serga, додаєтеся в групу лише військові, і я вам там допомагаю. Прошивка звичайна канадка ранньої версії, яка загальнодоступна, додавайтеся в групу, я вам відписую особисті і там вам скидаю лінки. В групу цивільних я вже не додаю. Так що всім дякую за увагу і всього вам самого-самого міцного і найкращого.